Фестиваль духової музики та конкурс духових оркестрів проходить раз у два роки. Цьогоріч п'ятнадцять колективів області, починаючи з Андрушівки на півдні до Овруча на півночі, змагалися між собою у виконавській майстерності у трьох номінаціях: духові оркестри районних закладів культури і установ, духові оркестри міських закладів культури і установ та дитячі духові оркестри.
Дуже приємно, що сьогодні отакі два маленьких дитячих оркестри е, вже е, показують своє мистецтво, а саме головне, що вони вже потихеньку-потихеньку е, долучаються і, і ростуть до тих дорослих, таких як метрів, е, як Коростенський народний духовий оркестр, Овруцький, Ємільчино і Малинський, і багато інших.
Третій рік поспіль участь у фестивалі-конкурсі беруть і майстри духової музики з міста Єльська, Республіка Білорусь.
Фестиваль, конкурс очень хороший. Нам нравится приезжать. Есть уровень, есть уровень коллективов, и есть чему поучиться и поделиться опытом.
Всі колективи, крім конкурсного репертуару, мали музичні твори для марш-параду, окремі твори для вітання та для плац-концерту. Переможці конкурсу були нагороджені почесними грамотами та цінними подарунками. Гран-прі отримав народний муніципальний духовий оркестр міста Коростеня, керівник Василь Чиколаєв.
Наш Хорошів, наш Володарськ-Волинський знову і знову вже вкотре став своєрідною столицею духового мистецтва не тільки нашої області, а, мабуть, безперечно, всієї України. Я хочу з великим задоволенням сказати про те, що ту насолоду, яку ви отримали, глядачі, учасники сьогоднішнього фестивалю, говорить про те, що переможці є у нашому фестивалі, переможених немає і не може бути.
Депутат Житомирської обласної ради Анатолій Подя, котрий виступив меценатом свята, постійно допомагає своїм виборцям у всіх сферах життя.
Я дуже радий, що це на моїй батьківщині проходить це свято. Мені дуже подобається духова музика, через те, що я на її виріс. Це свято, де збираються музиканти, які спілкуються і відроджують духову музику на Україні.
Подарунком для любителів духової музики був виступ духових оркестрів Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, музичного училища імені Віктора Косенка та коледжу культури і мистецтва імені Івана Огієнка.